Монети у квітнику. Це, дивіться, погляньте, яка красота. Дивіться, дивіться, дивіться. Догадалися, що це? Напишіть. Якщо не знаєте, зараз я вам розкажу. Називають їх монетки, монетниці, лунарія. Назва в них лунарія. Це така квіточка, вона фіолетом цвіте, як фіалочка, така, як нічна фіалка, ну, ще говорять. Як, ну, з чим ваша асоціація з цією квіточкою? От, погляньте, які гарні. Оце насіння. І тут скільки насінинок, і як вони. Дивіться, оце, видно? От, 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 4, 5, 6. Оце все насінинки. Це просто його використовують як декор, як в сухих букетах. До речі, я продаю червону ікру, чорну щуку. Хто бажає купити, пишіть мені в особисті повідомлення. А ще монетки, монетне дерево є ось таке. Хто хоче, можна теж купити.